Голочка у мене звичайна. Я підбираю звичайну голку, таку, щоб проходила в камінець дуже легко. І плюс, якщо там будуть іще нитки, теж, щоб вона легко проходила. Якщо голка буде товста, вона буде роздрібнювати камінець, і деякі камінці розкришуються, і відпадає ось ця частинка, і тому дуже незручно. Потім потрібно камінець, ви, як ви бачите, камінчики попередньо легенько у мене приклеєні. Для того, щоб розташувати дизайн, розташувати камінці на аплікації, ми спочатку їх легенько приклеюємо, а потім уже ми, так як вони вже в нас розташовані, як нам потрібно, потім ми вже можемо їх пришивати. Нитку ви берете десь приблизно тридцять-сорок сантиметрів, ну, довжиною, якщо в, в такому народному якомусь образному стилі говорити, візьміть просто нитку до ліктя в одну нитку поки що і відріжте такої довжини. Потім ви берете цю ниточку, складаєте вдвоє, складаєте її вдвоє і протягуєте, берете дві ниточки, ось, два кінчика, скажімо так. Берете два кінчика, у вас тут буде петелька, і цих два кінчика протягуєте в вушко голки. Протягнула. З цієї сторони в мене два кінчика, а з цієї сторони у мене така петелька. Отже, у мене ниточка ось так заправлена. Вона доволі коротенька, але це потрібно для того, щоб пришити лише один камінчик, тому що бажано між камінчиками, якщо є відстань, не робити великі там з цієї сторони, не виконувати переходи, бо нам все ж таки потрібно зберегти деяку розтягуваність самого матеріалу, плюс е, кожна, кожен отвір, він має бути автономним. Якщо у вас відірветься ось тут ниточка, то камінчик має триматися на цій ниточці, щоб воно, щоб камінчик не загубився і ви його не втратили. Як я пришиваю? Дивимося, беремо, наприклад, видно, беремо, наприклад, ось тут, під отвором, протягуємо голку і в петлю робимо ось такий вузлик під, сам, під самим камінчиком і під поверхнею камінця. Потім протягуємо вже в отвір, робимо перший обхід, ось так, один, два. Буває таке, що ви не налаштовані ще руки або там десь відволіклися, і може у вас е, з голочки витягуватися ниточка. Це все, якщо не відволікатися і привикнути, то потім ми тримаємо цю ниточку, все нормально. Так, тепер, що нам потрібно? Ми зробили два обходи. На третій, на третій ми робимо все те саме і робимо вузлик. Ми зробили вузлик, потім ми проходимо вниз, три петлі ми зробили, да? Проходимо вниз, і з цієї сторони, це можна підрізати ці вусики, з цієї сторони нам потрібно зробити ось таких ще закріплюючих один-два вузлика, підтягнути, повернутися назад, зробити ось тут іще один вузлик, повернутися в отвір, знов пройти на виворотню сторону, пройти на виворотню сторону і е, пройти під сіточкою або під тканинкою, якщо у вас там дозволяє, клею немає, пройти ось таким чином, зробити ще один закріплюючий вузлик. Все, щоб ця сторона і ця сторона, вони були з окремими вузликами, якщо вони десь одна порветься, чи відкріпиться, чи ще то друга, щоб трималася. Потім ви заходите вже на іншу сторону, заходите на іншу сторону і так само тричі обходите отвір і пришиваєте камінчик.
Тричі обходячи отвір і з тієї і з іншої сторони закріплюємо цей камінчик, ці свої обходи, ці свої ниточки закріплюємо спеціальними вузликами. Ось буває таке, що ниточки вже недостатньо, вона якась трошки маленька, але все одно її достатньо для того, щоб зробити ще закріплюючі вузлики і протягнути ниточку під сіточку. Не одразу обрізати, а десь протягнути ще під сіточку. Роблю я закріплюючий вузлик ось так. Знов вставляю нитки з кінчиками в вушко голки. І не обрізаю цей хвостик, а протягую його сюди під, на другу сторону, настільки, скільки у вас вийде, під проходкою, я її називаю, під проходженням від одного вузлика до іншого. Потім під корінчик зрізаю, можна там ще вузлика зробити, і таким чином у вас вийде, що камінчик пришитий з двох боків, він пришитий автономно кожний отвір. І якщо у вас одна сторона, а, до речі, не можна допускати, щоб були ось такі петельки. Якщо у вас утворюється ось така петелька, це неякісно пришитий камінчик, бачите, я не подивилася. І мені потрібно зараз зняти ось це все і пройтись тут один раз і заново вернутися сюди. Тобто, якщо у вас будуть ось такі петельки утворюватися, так не можна залишати, це буде брак і, і ем, неякісне пришивання. Тому раджу одразу знімати ці нитки. І от бачите, чим добре, якщо у мене щось сталося на іншій стороні, то та сторона у мене буде все одно пришита, мені її переробляти не потрібно. І цим теж дуже добре. Отже, в мене тримається камінець, він в мене мало того, що приклеєний, також він в мене тримається на цій стороні. І зараз я заправлю нову ниточку і зроблю цей отвір уже без петельок, щоб у мене якісно був пришитий кожен камінчик. Ось подивіться, тут у мене вже пришиті оці мої крістали А Б, вони пришиті тілесними нитками і вони пришиті кожен ось так окремо, бачите, і ще багато є закріплюючих вузликів. Це дуже надійна технологія, дуже надійна методика, і купальники витримують, ну, тривалу носку дуже. І це Одна з моїх порад, що пришивайте так, і ви не пожалкуєте.